Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Раніше ми вже робили огляд на монету Греції номіналом 10 драхм. В цьому випуску ми пропонуємо вам продовжити огляд монет цієї країни, і на черзі у нас буде монета 5 драхм Греції 1982 року чекану. Ми починаємо, а ви не забувайте підписатися на наш канал. Грецька драхма – національна валюта країни, яка зараз усередині держави не використовується. З 2002 року, коли Греція ухвалила рішення про перехід на офіційну валюту ЄС – євро, драхма поступово була виведена з обігу. До цього моменту в країні використовувались драхми номіналом від 1 до 5 тисяч драхм. Після того, як Греція повністю перейшла на євро, монети зберегли давню символіку цієї країни. Драхма по праву вважається однією з найдавніших грошових одиниць у всьому світі. На даний момент її зараховують до групи мертвих валют. Історія грецької драхми сягає корінням у глибоку давнину. Спочатку драхма являла собою злиток срібла, вага якого складала 1/60 міни. У історії цієї валюти було кілька періодів. У історії розрізняють кілька драхм різного типу. Егінетична драхма існувала ще в 7 столітті до нашої ери. Малазійська драхма мала вагу 3,6 грами і використовувалася ще в Єгипті та Карфагені. У період існування Римської республіки в обороті була присутня родоська драхма. Сучасна грецька драхма стала застосовуватись у Грецькому королівстві з 1833 року, а в 1883 одна драхма за своєю величиною була прирівняна до франка. Монета номіналом 5 драхм виконана з мідно-нікелевого сплаву, має діаметр 22,5 мм, вагу 5,6 грами та товщину 1,85 мм. На аверсі монети зображено номінал цифрою 5, під номіналом назва валюти грецькою – драхми, ще нижче рік чекану 1982. По колу розміщено напис «Еланіка Демократія» – «Грецька демократія», назва держави, яка випустила цю монету. На реверсі монети зображен Аристотель, давньогрецький філософ, найбільш впливовий із діалектиків давнини, основоположник формальної логіки, створив понятійний апарат, який і досі пронизує філософський лексикон і самий стиль наукового мислення. Культурна спадщина Греції величезна. Монети – мовчазні свідки своєї епохи та справжні шедеври грецького романтизму. Ось чому купити їх не проти кожного нумізмат, адже вони здатні прикрасити будь-яку колекцію. На цьому ми завершуємо огляд. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. До нових зустрічей!